Колядка побажання, щоб все здійснилося, так, як, як і співалося, щоб нас і вас, як кажуть, все було гаразд. Господарю до вашої хати, Хочемо вам, Господарю, заколядувати, та Ісус, Мале дитя, благословить ваше життя, щоб в мирі проживали і біди не знали. Та Ісус Мале дитя, благословить ваше життя, щоб в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився, хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, Господарю, просвіт ходити і рожденного Ісуса будемо просити, хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя. ロです